Усім привіт! З вами астротаролог Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему думки, плани і дії вашого загаданого мужчини. Загадайте свого мужчину. Ми подивимося, що нам про це розкажуть карти Таро. Він думає про вас, він вас любить, планує з вами ближче познайомитися, хоче признатися вам у своїх почуттях. Які дії його? Та, зараз якісь перепони, зараз обставини такі, що не дозволяють вам більше спілкуватися, проявлятися у вашу сторону. Багато перепон. І є такі люди, можливо, що вставляють палки в колеса, але він це все перейде. Всі подолає труднощі, бар'єри. Так. Він буде діяти, він розуміє і вважає, що ви йому по долі, ви його дуже притягуєте. Які плани? Він хоче зв'язати свою долю з вашою. І він подолає всі труднощі, всі бар'єри, все негативне, що було, відійде від, від вас, від ваших стосунків. Закінчиться, бачите, це непорозуміння, ті бар'єри, пропасті, когось, можливо, закінчиться мовчання, ви не спілкуєтеся. Зараз в нього роз... зав'язані руки і ноги. І не знає, як до вас проявитися, як вам признатися в коханні, як пришвидшити той час зустрічі з вами, приблизити той час, коли би він міг бути з вами у парі.
У нього багато сумнівів було. І у когось тут були магічні впливи навіть. Він не впевнений у почуттях, у ваших почуттях. Він не знає, як ви його сприймете. Від того він розчаровується. Він думає, що у вас нічого не вийде. Але вас чекає зустріч. Він дасть про себе знати, він запросить вас на зустріч. І зустріч відбудеться. Так, у вас відкриваються дороги на покращення стосунків, на внесення нових можливостей в ваші стосунки, на нові починання з вами, які би задовольняли би двох і в першу чергу вас. Так, він прийде до вас. Він знає, що він вас любить, він планує з вами зустрічі, він планує з вами зв'язати свою долю з вами. Він знає, що ви його доля. Він прийде до вас з кубком любові, буде признаватися у своїх почуттях до вас. У когось він, перед кимось він буде вибачатися, можливо, за свою поведінку. Комусь буде е, ті стосунки розвиватися через, через когось, тобто через третіх осіб. І це буде швидко. Ви отримаєте новини, які принесуть переміни у ваші стосунки. Прийде покращення та холодність, яка є між вами, і відсторонення, це все відійдуть, всі перепони також вас покинуть ваш. І у вас почнеться, вас запросять на зустріч, ви підете на зустріч, відбудеться розмова, і після цього у вас відкриються нові можливості нове натхнення у ваших стосунках. Це прийде до радості, до успіху. Події будуть розвертатися швидко. Він до вас повернеться. І все лишнє відійде від вас. Відпустіть тільки смуток, невпевненість, розчарування своє, біль. Наповніть свою душу радістю, гармонією. Все неспокій той залиште в минулому. Надійтеся на краще, і тоді вас буде чекати радість в стосунках, воз'єднання в сім'ю. Він вас запросить десь на гостину, можливо, знайомство зі своїми родичами, друзями. Зараз поки що є якісь труднощі, спілкування майже такого немає. Він переживає, не спить, але все буде добре. Вас чекає успіх, благополуччя, процвітання, здійснення ваших спільних мрій, воз'єднання, одруження. Нехай буде так. Не забувайте за енергообмін, лише тільки той отримує, хто віддає. До нових зустрічей!